Символіка відіграє важливу роль у формуванні національної свідомості та єдності народу. Вона допомагає зберігати історичну пам'ять, підтримувати культурні традиції та зміцнювати почуття приналежності до своєї країни. Відомо, що основним заняттям трипільців було гончарство. Досить часто можна побачити орнаменти у вигляді гребінців з трьома зубцями, які прикрашали глиняний посуд, глечики та інші вироби трипільців. Перша писемна згадка була знайдена у повісті минулих літ. Згадується, як княгиня Ольга після смерті чоловіка розставляла князівські знаки тризуба по всій київській землі. Існують численні історичні артефакти з часів Володимира Великого, такі як монети та печатки, де зображений тризуб, що підтверджує його використання як символу державності. За часи роздроблення України Руси тризуб було витіснено з ужитку іншими символами. На київській землі зображення святого Михаїла, а на західноукраїнських – лев, що дереться на скелю. За часів козацтва тризуб як символ великих князів занепадає, місце на гербах займає козак з мушкетом. У вісімнадцятому столітті лицаря зображали у червоному або позолоченому жупані на блакитному або золотому тлі. Лише білу ламану лінію на гербі українського гетьмана Богдана Хмельницького через наявність трьох зубців порівнюють з тризубом. Революційні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відродили українську державність. Після проголошення незалежності У Ен Ер у листопаді було створено спеціальну комісію для обговорення питання герба. Історик Михайло Грушевський запропонував намалювати золотий плуг на синьому полі як символ творчої мирної праці, а навколо нього державні знаки старої України. Серед них був тризуб Володимира. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Георгій Нарбут, працюючи над проєктами грошових знаків, захоплюється козацькою міфологією та створює першу в історії Української Народної Республіки банкноту вартістю в сто карбованців. Зображений на ній тризуб набуває неабиякої популярності серед українців, що згодом позитивно вплинуло на ухвалу Державного герба України. Після відновлення незалежності України тризуб був затверджений як офіційний малий герб та став символом боротьби українців за свободу.